Ну, на цьому джей сі бі легше працювати?
Ну, ну, конечно, намного, намного легше і проще.
Легше.
І я дуже задоволений.
Я бачу, що ви вже до неї ставитесь як до своєї, там, да, щоб була чистенька. Вітаю вас теж.
Дякую за довіру.
Комунальники міста сьогодні отримали нову техніку, а саме навантажувач із грейферним захватом і самоскид. Це сучасні моделі спецтехніки, які значно полегшать роботу працівникам комунальних підприємств міста.
Продовжуємо оновлювати парк комунальної техніки. Сьогодні передаємо комунальному підприємству дві одиниці – це екскаватор-навантажувач і е, самосвал, для того, щоб приводити території підприємства до ладу. Впевнений, що наші працівники з такою сучасною технікою набагато швидше будуть виконувати всі поставлені завдання по благоустрою території, по утриманню території міста Кременчука.
Нова техніка вже працює на території, яка в майбутньому стане зеленою парковою зоною. Наразі міська влада активно працює з соціально відповідальним бізнесом щодо облаштування даної ділянки. З новою спецтехнікою реалізувати це буде набагато легше.
Дякуємо депутатам, дякуємо міському голові за те, що в цей скрутний для країни час все одно знаходимо можливість працювати на місто, працювати на житлово-комунальну галузь, допомагати комунальникам такою потужною сучасною технікою. Все буде Кременчук, все буде Україна.
Помітну різницю в роботі помітили і самі комунальники. Умови праці покращились. І в жару, і в холод вони відчуватимуть себе комфортно.
Наше завдання, щоб у всіх комунальних підприємствах була подібна техніка, щоб ви могли працювати швидко, ефективно, в гарних умовах. На благо міста Кременчука робити Кременчук кращим, затишним, щоб люди прийшли на цю територію через рік, через два вже висаджувати нові дерева.
У рамках тримісячника чистоти й порядку у місті не лише оновлюють парк комунальної техніки, але й продовжують озеленювати території. Мешканці мікрорайону Ревівка разом вийшли на суботник і висадили безліч молодих саджанців ялин.
Провели суботник, посвящений засаджуванню ялинок маленьких. Висадили біля тисячі штук, може чуть більше, менше. Ну, будемо благоустрій робити хорошим, добрим.
Ми – те, що нас оточує. Зелене й доглянуте місто – це відповідальність кожного з нас. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.